Як хочеш. Ну, це типу все, можеш матюкатися, можеш там, я не знаю. Давай, поехали.
Позивний "Столяр". Я на посаді командира відділення, тобто командира екіпажу. Сьогодні ми займаємось допідготовкою пілотів. Ми донавчаємо їх після навчань, підготовлюємо, щоб вони мали розуміння, що відбувається на бойових. Спочатку вони керують, звикають до борту, ми додаємо ще БК, імітацію. І таким чином навчаємо їх, і вони будуть більш підготовлені до виїзду на позиції. Ми літаємо кажаном. Це 620 кажан, квадро. Досить непогана пташка, бере багато, несе далеко. Якщо маєш добрі навики, то можна досить багато справ наробити. Кацапам буде кепсько. Після навчання люди набувають мінімальних якби навиків, їм дають велику базу, але так як всі люди, не зразу всі можуть ну, стати професіоналами.
Угу.
Тому хлопці, які мають уже бойовий досвід, після навчань дають їм ще додаткові знання і володіння інформацією, що відбувається в реальності. Ось.
Боря, можно вас чуть из кадра, если? <laughs> Спасибо.
Залежить від здібностей, як пілот себе показує, так само штурман і сапер. Але я думаю, що після місяця навчань ще потрібно місяць додаткової роботи. І тоді людина вже звикає, вона не боїться борту, вона розуміє від А до Я, що їй потрібно взяти, що їй потрібно зробити. Це банальні речі, банально вигрузити машину, розкласти обладнання, спорядити борт, злетіти, підготовка маршрутів. Ну і я думаю, місяць ще досить таки вагомий. З мого досвіду скажу, що спочатку мені всі казали, що вампір кращий, що він як робочий комбайн, знаєте, працює безвідказно. Але коли я в реальності попрацював з вампіром, я побачив, що в ньому є ті ж самі нюанси, що і в кажана. По суті, це майже однакові пташки, в них відрізняється програмне забезпечення, керування. Але сама суть у них однакова. Єдиний плюс кажана вагомий — це він може більше взяти. Наприклад, якщо вампір бере 10-12 кг, таку номінальну вагу вже, то кажан може взяти до 20. Він виглядає меншим, але в нього міцніша рама.
Угу.
Ось. І це квадро, а є ще гексакоптер кажан 630. І Він завдяки наявності ще двох променів, тобто двох моторів, в нього 6 моторів, і він, відповідно, піднімає більшу вагу, він стабільніший, ну, згідно квадрокоптера.
Угу.
Тому що вампір так само має 6 променів, але рама в нього трішки слабша і мотори трішки слабші. Тому кажан тут трішки виграє. Треба бути реалістами. Це буває весело, але це буває геть не весело і страшно. Але людям не варто боятись, тому що більш страшно буде, коли кацап уже двері тобі виб'є і з калаша дасть чергу по твоїй сім'ї, машині, не дай Боже, ще щось таке. Тому боятись не треба. Нам треба пілоти, нам треба і піхота, і пілоти, і сапери, розвідники, нам всі потрібні. Тому я би закликав людей доєднуватись до нас. Ти згідно своїх вмінь і навичок можеш підібрати собі професію. Так як ми в 22-му пішли, то ми не розуміли взагалі, що відбувається, що ми будемо робити. Але ми йшли, тому що ми розуміли, що це дуже критична ситуація. А зараз у людей є вибір. Ти можеш навчатись, ти бачиш, які є підрозділи. Ну і зараз є підготовка, вона зараз більша, краща, якісніша. Тому я вважаю, варто рухатись і доєднуватись до нас. Хочеш літати, будеш літати. Все залежить від твоїх навичок і від твого бажання.